Петра Андрійовича я знаю досить давно, але, чесно кажучи, досить щільне знайомство у мене відбулося десь років кілька назад, коли ми в Угорщині, в Гойду-Бесермені, на Гойдушапському пленері працювали пліч-опліч і мали можливість просто поспілкуватися про життя, про творчість, про мистецтво. І тоді він розповів дуже багато цікавих моментів з його життя, про його викладачів, про Антона Шепу, про Миколу Мудевецького, про Ернеста Контратовича, про те, наскільки важливо було в дитинстві те, що він в середовищі мистецькому зростав і мав можливість спілкування з цими людьми. Ну і потім ми дуже багато говорили про те, що є суттю мистецтва, про що взагалі йдеться, коли художник малює, і взагалі ідея, концепт, наскільки важливе значення має. Ну, я порозумів, що це є явище, це є не просто художник, а це є митець з великої букви. Ну і про це говорить і його творчість. Це людина, яка працює в різних техніках, в різних напрямках. Це і монументальне мистецтво, і олійний живопис, який ми мало, до речі, на, на жаль, знаємо, але в олійному живописі він має такі ж сильні роботи, як і в акварелі, так само, як і в монументальному мистецтві. Його, його з графіто вони, вони оздоблюють дуже багато будинків Закарпаття, Франції, Угорщини. Тобто це людина, яка в монументальному мистецтві дуже багато сказала. І хочу сказати, що це надзвичайний колорист, але найбільше він є композитор мистецтва. Тобто це людина, яка вибудовує площину, яка вміє оперувати лінією, плямою настільки відважно і настільки професійно, що твір фактично, любий твір, він з легкістю, з віртуозністю формує дуже легко і дуже зрозуміло. Відпрацював свою техніку в акварелі, тому вона є унікальною, тому вона є впізнаваною, тобто Фелдеші саме по акварелям він найбільш впізнаваний. І ми знаємо, що цю акварель він не так просто він, він робить, тобто він за декілька підходів її робить, хоча це аля пріма. От, але там є своя специфіка, свої секрети, за допомогою яких він чудові твори ці виставляє, робить.